Курсантська відповідь на пісню е, Дзідзьо Каділак. Зустрічаємо!
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий красний ЗІЛ, де в дитинстві я сидів, бо почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі людей спасай. Я тепер крутий чувак, маю красний ЗІЛ ось так, я бойовку одягаю, на пожежу виїжджаю. Я тепер крутий чувак, маю красний ЗІЛ ось так, рукава я розкидаю і пожежу припиняю. Піде місто і село, всі мигалки включимо, зранку ввечері вночі, поготові ми, красні люди Жигулі, не рідкучі діти ми, а крутіші в нас бойовки і зачотне ен пе че. Я тепер крутий чувак, маю красний ЗІЛ ось так, я бойовку одягаю, на пожежу виїжджаю. Я тепер крутий чувак, маю красний ЗІЛ ось так, рукава я розкидаю і пожежу припиняю. За каналом повезло, круто, о-о-о-о.